Доброго ранку, любі діточки! Я вітаю вас на нашому занятті. А сьогодні разом з вами ми зустрінемо ось таких гостей. Подивіться, хто до нас прийшов. Це козак Іванко та гарна україночка Оксанка. Вони сьогодні до нас прийшли в гості і принесли нам ось такий малесенький подаруночок. Подивіться, будь ласка. Вони нам принесли ось таку фотографію. Скажіть, будь ласка, подивіться уважно і скажіть, будь ласка, що це за фотографія? Що ви тут побачили? Хто був уважний, той побачив, що це наше рідне місто Запоріжжя. І це найдовший проспект, який має назву проспект Соборний. Подивіться, який він довгий, гарний, яскравий, які гарні будинки стоять обабіч дороги. Подивіться, як яскраво майорять прапорці. Мабуть, ви вже зрозуміли, що разом з нашою Оксанкою ми сьогодні з вами будемо малювати вулицю нашого місця. А ну, будь ласка, згадайте, яка адреса саме вашого будинку? Де саме ви проживаєте? І повторіть разом з батьками. Наприклад, адреса нашого садочка – це проїзд Сергія Бурлаки, 2. А де саме ви проживаєте? Будь ласка, повторіть разом з батьками. А я вас запрошую на заняття з малювання. Нам на заняття будуть необхідні аркуш білого паперу, ось така палітра, ми тут будемо змішувати кольори, стаканчик з водичкою і з пензликами та набір гуашевої фарби. Спочатку ми розмістимо наш листочок так, щоб вам було зручно та видно. Подивіться, будь ласка. Тепер візьмемо палітру та будемо змішувати кольори. Тому що, наприклад, у мене немає коричневого кольору, а саме коричневим кольором я зображу вулицю. Для цього, будь ласка, візьміть наш пензлик, вмочіть його трішечки в водичку, наберіть чорного кольору в нашу палітру.
Нічого страшного, якщо у вас відразу не вийде, не вийде. Звичайно ж, вам батьки допоможуть. Коли ви помили пензлик, він у вас чистий, ви можете набрати червону фарбу. Подивіться, і ми змішуємо чорну та червону фарби. І у нас з вами виходить коричнева фарба. Саме за допомогою коричневої фарби ми з вами будемо малювати нашу дорогу, наш проспект. А хто пам'ятає, як називається наш проспект? Яке ім'я носить? Проспект Соборний. Дивіться, у нас з вами вийшла коричнева фарба. Відставляємо палітру, вона нам з вами буде не потрібна. Розміщуємо листочок, щоб вам було зручно. І малюємо наш проспект. Він у нас довгий, найдовший в світі. І обережненько зафарбовуємо дорогу. Бачите, як все гарно виходить? Ви молодці! Використовуємо нашу коричневу фарбу, яку ми з вами змішали за допомогою червоного та чорного кольору. Проведіть і ви вдома такий малесенький експеримент. І не забудьте поділитися зі мною вашими досягненнями. Подивіться, ось така дорога у нас з вами вийшла. Ми вже бачили, що на нашому проспекті є дуже багато будинків. Зараз ми з вами намалюємо. А ну давайте згадаємо, які ж бувають будинки? Високі, низькі, а ще які? Багатоповерхові або одноповерхові. Бувають ще будинки приватні, а бувають комунальні. Так от, коли ви живете в багатоквартирному будинку, то він комунальний. Це означає, що там живе велика кількість родин. А якщо ви живете в маленькому будиночку, де живете лише ви або ваша родина, то це означає, що він приватний, особисто ваш. Але ж на нашому проспекті є різні будинки, і маленькі, і великі. Давайте подумаємо, за допомогою яких геометричних фігур ми з вами будемо їх малювати. Мабуть, високі будинки ми будемо малювати за допомогою геометричної фігури, яка називається прямокутник. Прямокутник – це фігура, у якої дві сторони Більші. Прямокутник – це така фігура, у якої є прямі кути, тобто рівні, але сторони попарно рівні. Давайте ми з вами зараз згадаємо, що ж це за така фігура. Беремо з вами синю фарбу. Нагадую, що пензлик ми акуратно набираємо фарбу. Акуратно, ми його не втоплюємо, ми акуратно до фарби доєднуємося, прикасаємося. Малюємо прямокутник. Ось такий прямокутник гарний у нас з вами вийшов. Але нашому прямокутничку не вистачає. Чого нам не вистачає? Нам з вами не вистачає гарного даху. Давайте ми з вами використаємо ось такий яскравий жовтий колір. Малюємо геометричну фігуру, яка називається трикутник. Подивіться, який гарний будиночок у нас з вами виріс на проспекті. Скажіть, будь ласка, а ще чого нам не вистачає в нашому будиночку? Правильно, нашому будиночку не вистачає віконць. Давайте також їх зробимо жовтесенькими. І квадратними. Якої форми бувають віконця? Ну, подивіться у себе, будь ласка, в домі. Якої форми бувають віконця? Чи вони завжди квадратні, чи є якісь іще? Правильно, віконця можуть бути і квадратні, і прямокутні, і навіть круглі. Молодці! Ви все правильно сказали. Подивіться, який гарний будиночок у нас з вами виріс. А ну подивіться і будьте уважні. Скажіть, будь ласка, скільки поверхів у нашого будиночка? У нашому будиночку три поверхи. Правильно, ми порахували віконечко. Один, два, три. На одному поверсі одне віконечко. Але ж на нашому проспекті дуже багато різних будівель. Давайте намалюємо маленьку одноповерхову будівлю. Скажіть, будь ласка, якого кольору вам хотілося? Давайте намалюємо її червону.
Червону, і вона буде квадратна. У цієї фігури прямі кути теж, але сторони всі одинакові. Абсолютно однакові. Подивіться, бачите? Сторони абсолютно однакові. Якого ж кольору ми зробимо з вами нашому будиночку дах? Мені б хотілося зеленого, тому я зроблю зеленого кольору. Беру зелену фарбу, обережно набираю на пензлик і знову малюю трикутничок. Який чудовий будиночок у мене вийшов. Мені хочеться знову зробити віконечка. Гарні, яскраві віконечка жовтого кольору. А зараз ви можете домалювати за бажанням ту кількість будиночків, яку вам хочеться. А я намалюю стільки, скільки мені хочеться. Уважно слідкуйте. З нетерпінням чекаю на ваші малюнки. Поділіться зі мною. До побачення!